Будемо сьогодні маринувати капусту, за якою на базарі стоїть черга. І це 100% правда. Якщо ви займаєтесь продажем квасіння, соління, маринованих якихось виробів, обов'язково візьміть на замітку рецепт цієї капусти. А якщо не займаєтесь, робіть для себе, тому що це неймовірна смакота. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решта напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати капусту. Вага капусти 2 кг, це в чистому вигляді, тобто мається на увазі вже нашаткованої. У мене немає шатківниці, тому шаткую я капусту на слайсорізки. Мені це дуже подобається, якщо у вас є слайсорізка і ви ще до цього не додумались, обов'язково шаткуйте саме на слайсорізки. Вибираю я товщину 3,5 мм, це якраз буде достатньо. Зауваження щодо шаткування. Капуста, люба капуста, як би ви не робили, чи маринували, чи квасили, вона має бути тоненька. Хай вона буде не довга, але бажано, щоб це було тоненько. Нашатковану капусту перекладаємо до будь-якої зручної ємності, в якій ми будемо її маринувати. В мене в даному випадку це каструля розміром 5 літрів. Каструля виходить повна під зав'язку, коли капуста ще не замаринована, але після маринування, звісно, вона впаде і буде якраз десь пів каструлі. Тому, якщо у вас немає такої ємності на 5 літрів, ви можете брати, наприклад, на 3 літри і додавати капусту поступово, залили маринадом, потім бачите, що вона трішки впала, і додавати ще капусту. Це абсолютно нормально. Важливо, хочу зауважити, ми сюди зараз моркву не додаємо. Морква змінить смак маринаду і не буде тієї хрумкості, за яку от саме дуже сильно люблю цю капусту. Я знаю, що ви любите моркву, я теж дуже люблю моркву, але знову ж таки хочу акцентувати увагу вашу. Нічого, крім того, що я скажу, сюди не додавайте для того, щоб отримати саме ту капусту, про яку я кажу. Готуємо маринад. Що беремо? Беремо ємність, додаємо одну літрову банку води, саме літрову банку води. Я не знаю, до мене так цей рецепт прийшов, тому я так роблю і вам так кажу робити. Далі додаємо оцет, цукор, сіль, це все ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, кип'ятим буквально десь 3-5 хвилин, не більше, і після цього будемо заливати капусту. Процес того, як я кип'ячу, я вам показувати не буду, я думаю, що всі це роблять однаково, тому зустрічаємося вже на заливці. Як завжди, в таких моментах зараз буде купа пара, але принцип ви зрозуміли, просто кип'ячений маринад, ми не чекаємо, допоки він охолоне, саме кип'ячений ми заливаємо до капусти.
Після заливки трішки штрихаю ось так ножем або будь-чим, чим зручно. Беру тарілку, перевертаю її і починаю притискати капусту так, щоб вона якби, ну як сказати правильно, хай буде втрамбувалася. Вже буквально через пару хвилин з повної каструлі стало пів каструлі, тобто ви зрозуміли, що можете відразу все не додавати, додавати частинами, вона буде втрачати свій об'єм і таким чином це можна робити не обов'язково в 5-літровій каструлі. Зверху вкладаю гніт, у мене це літрова банка з закритим перцем, і так лишаю на півдоби. Тепер важливо, півдоби ця капуста в нас буде в кімнатній температурі, і півдоби вона буде в нас в холоді. Я виношу в холодну віранду, ви можете поставити до холодильника, можете поставити на балкон. Я робила свою капусту з вечора, до ранку вона в мене стояла на кухні, і зараз я розбираю цю конструкцію і даю трішки капусті повітря. Беру ось ножем, гарно її так розвертаю, щоб повністю повітря пройшло повністю. А далі знову ж таки притискаю і вкладаю гніт. Відправляю до холоду, і так вона в мене буде стояти до вечора, а ввечері я буду її смакувати. З важливого тут скажу тільки одне. Будь ласка, не змінюйте нічого в інгредієнтах, не додавайте нічого. Саме от зробіть в такому вигляді, і це буде дійсно та капуста, за якою на базарі стоїть черга. Сьогодні ми з вами замаринуємо капусту, а коли підуть морози, ми ще й наквасимо дуже смачної капусти. І так, будемо смакувати. Що зараз роблю? Через добу беру капусту, гарно виделкою її скалашмачую, так, щоб дати їй гарно повітря. І стараюся брати ту, що знизу. Хоча вона вся, в принципі, вже гарно промаринувалася, але та, що знизу, звісно, краще це зробила. І після того вже буду додавати всілякі доданки. І ще раз хочу зауважити, що вам не хотілося, як би вам не хотілося додати моркву, чи цибулю, чи перець, не додавайте відразу. Зробіть, будь ласка, ось саме так, як я вам сказала. А вже потім робіть, що хочете. Я кладу в тарілку ту порцію, яку планую зараз спробувати, а все решта знову перекалашмачую, накриваю тарілкою, притрамбовую і лишаю в холоді. Все, відтепер капуста має стояти тільки в холодному приміщенні або в холодильнику. Зараз я це все додам, прикрашу, пофоткаю, відзніму, щоб показати потім, як воно буде виглядати, і будемо з вами пробувати. Ну і після того, як все відзняла, пофоткала, додаю олію, у мене свіжа з базару, що навіть не перелила її ні до якої ємності. Найсмачніша олія, яка мені смакує оце з таких домашніх пахучих, це гельмязівська олія. Якщо у вас на базарі продається, обов'язково спробуйте, тому що ну це, ну я не знаю, мені це найсмачніша прямо така олія, ну пахуча і така, Блін, слина виділяється, коли кажу. Коротше, її потрібно обов'язково спробувати. Отже, все готово. Така капуста смакує навіть просто без нічого. Я дуже люблю з чорним хлібом. Ну, салом дуже <laughs> сильно люблю, ще з картоплею, з оселедцем. Але навіть просто ось так брати і смакувати, вона, ну, блін, ну, я не можу, я тисячу разів вам скажу, але ви все одно цього не зрозумієте, допоки цього не спробуєте. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Ми зараз стоїмо на порозі зміни сезону, зараз підуть взагалі інші страви, не менше цікаві, ніж були літом. Тому готуйтеся, у нас ще з вами дуже багато планів попереду. Йдіть у погреб на город чи до магазину за капустою, а я пішла готувати для вас нове відео.